Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 25 жовтня. Друзі, пропоную вам завітати на привокзальний ринок. Тут дуже багато різних смаколиків. Люди попривозили свого домашнього. Не затримуйтесь, завітайте, тому що розбирають як гарячі пиріжки. Ось такий кишмишик 120 гривень. Розовий, дивіться, який гарний, по 160. Хурмичка по 130. Кукурузка 25 гривень качанчик. Малиночка 300 гривень за кілограм. Ось такі перепелині яйця по 60 гривень упаковочка. Що редька, що дайкончик по 70 гривень. Домашня, що морква, що бурячочок по 25 гривень. А цибулька по 15. Такі гарні грушки по 120 і по 60. Кукурузка 25 гривень качанчик. Ось дивіться, друзі, огірочки по 100 гривень за кілограмчик і квашена капусточка 90, а маринована 100. Все, друзі, завітайте на привокзальний риночок. Ви бачите, який чудовий асортимент. Люди привезли своє домашнє і пропонують для свого покупця. Все, до зустрічі!